14 березня 2014 року 500 бійців самооборони прямо з Майдану вирушають на свій перший вишкіл. Та починався український добровольчий рух. І от тепер же сотні тисяч чоловіків та жінок свідомо залишили своє минуле, аби усі свої знання та сили докласти для визволення найдорожчого, що у них є. Воїни доброї волі – це український феномен, і вперше ми це побачили 11 років тому, коли Росія почала свою криваву війну. А з перших днів повномасштабного вторгнення кількість людей, які без вагань взяли до рук зброю, без перебільшення вражає. Добровольці – це ті люди, які не трималися за свій комфорт та кар'єру, а натомість мали неймовірну мотивацію. Саме такі люди роблять усе можливе, аби тримати фронт, відтискати ворога з нашої землі та наближати усіх нас до перемоги.
Замість поліклінік – сучасні клініко-діагностичні центри. У Львові покращують медичні послуги для мешканців. Зокрема, з цією метою об'єднують першу та шосту поліклініки. Це потрібно і для того, щоб покращити ситуацію з фінансуванням першої поліклініки, адже вона отримала значно менше коштів від Національної служби здоров'я України, ніж інші медичні заклади міста.
Ми побачили, коли прорахували всі доходи наші і всі витрати, які нам потрібно буде здійснювати в цьому році, то ми побачили, що з другого півріччя 2025 року ми не зможемо отримати поліклініку і надавати якісну медичну допомогу в тих об'ємах, в яких вона працювала до цього.
На жаль, ці зміни, які зроблені на 25 рік, показують, що фінансування вузьких спеціалістів, які працюють в цій поліклініці, менше, ніж зарплату, яку вони отримують. Тобто, зрозуміло, що або людям будуть скорочувати зарплату, і вони просто підуть шукати іншу роботу, я кажу лікарям, або ж ми знайдемо можливість довантажити цих лікарів, бо ви знаєте, що Національна служба платить за надану послугу.
Саме шоста поліклініка є найближчим територіально-медичним закладом до першої, тому об'єднання буде саме з нею.
Така правильна оптимізація, вона дозволить зберегти колективи, зберегти в першу чергу колектив першої міської поліклініки, розвиватися цьому закладу охорони здоров'я об'єднаному, тому що спільні зусилля будуть скеровані на надання медичної допомоги, на надання ще, можливо, додаткових платних послуг, які передбачені і дозволені чинним законодавством України.
Жодних скорочень працівників чи зменшення місць надання допомоги не буде. Усі декларації пацієнтів також збережуться. Окрім того, це додасть також чимало переваг.
Частина працівників є на півставки. Я говорю зараз про вузьких спеціалістів, а це означає, що ви, як людина, можете цього лікаря стати тільки до обіду або після обіду, а ваш робочий графік може бути іншим. Ми ж, об'єднавши, маємо можливість все-таки оптимізувати цих лікарів.
І забезпечити їх повний робочий день.
Додамо, що попередній досвід об'єднання 9 лікарень Львова у 2 медичні об'єднання виявився успішним, тож такий результат будуть досягати і з цими двома поліклініками.
Ми хочемо, щоб поліклініки вони швидше нагадували і виконували функцію таких діагностичних центрів, щоб людина могла отримати повний комплекс діагностики, не лише аналіз, не лише УЗД, а й де потрібно рентген, мамограф і інші апаратура, ми деяку докуповуємо. І, відповідно, були фахівці, які постійно розвиваються. Ось, для цього треба кошти, кошти немалі, і тільки ця оптимізація дає можливість ці кошти, скажімо так, вивільняти, економити, вивільняти з, як я казав, такого обслуговуючого персоналу і вкладати це в обладнання, вкладати це в лікарів.
Об'єднанням поліклінік також планують суттєво підсилити лікарів з реабілітаційного напрямку, а також врахують потреби облаштування доступності та безбар'єрності. Ірина Цвігун, Остап Кульпа. ПравдаТУТ, Львів.
Незабаром запускається інноваційна платформа Prorapp Estate, широкий функціонал якої дозволить обрати бажану нерухомість, дізнатися усю наявну інформацію про неї та навіть більше.
Оскільки тут є дизайн-проект, є повністю все розроблена документація технічна, присутній 3D-тур, і люди просто будуть як по Пінтересту гуляти по своїх квартирах і вже бачити себе в цьому житлі. Запускаємось 25.05.25 для того, щоб встигнути підготувати зі всіма дизайн-проектами, для того, щоб їх було максимально багато і людям було зручно обирати своє житло.
Розробники зазначили, що завдяки наявним функціям Prorapp Estate стане ключовою платформою при виборі житла клієнтами.
Там людина себе зможе зрозуміти цей простір, який вона хоче купити, зможе відчути себе в цьому просторі. Тому однозначно це буде те місце, де людина буде приймати рішення. Вона його буде приймати набагато швидше. Це не буде просто планчик, в якому нічого не зрозуміло, а це вже буде повне розуміння, як вона там буде жити, як вона себе там буде відчувати. Зараз ми працюємо з забудовниками Львова, Києва і потрохи на всю Україну всіх будемо залучати поступово.
З цією платформою вже співпрацює і девелоперська компанія Left Development, яка відзначила перевагу Prorapp Estate серед інших на ринку нерухомості.
Раніше, обираючи квартиру, клієнти орієнтувалися на три основні чинники: це є ціна, локація та планування. Але зараз реалії змінилися, і ми бачимо, що для потенційних покупців дуже важливо, щоб була концепція проекту. Так, вони звертають увагу на архітектуру, на її планування, благоустрій, також інвестиційну привабливість.
Це також зручно як для клієнтів, так і для забудовників та девелоперів. Бо на Prorapp Estate вони зможуть дати навіть більш детальний опис своїх проєктів на доступній платформі, де можна знайти цільового клієнта для вашої нерухомості.
Співпраця девелоперів та забудовників з такого роду платформами та агрегатором насправді є дуже корисною, оскільки клієнти не лише інформацію отримують з відділу продажу, так, чи з сайту девелопера. Вони переважно ще шукають цю інформацію на інших якихось джерелах, а на цьому сайті, саме Prorapp Estate, на порталі вони зможуть побачити реалістичний 3D-тур, побачити реальні кошториси, а також дизайн їхньої майбутньої квартири. І якраз ці моменти вони впливатимуть, я думаю, що на їхній подальший вибір.
І як зазначили розробники Prorapp Estate, це платформа, де забудовники дбають про своїх клієнтів.
Львівські шкільні соціальні підприємства поділилися результатами своєї роботи. Серед товарів, які вони представили покупцям – свічки, шопери та багато іншого. Загалом, за час своєї діяльності львівським шкільним соціальним підприємствам вдалося заробити майже 500 000 гривень.
Сьогодні у Львові відбувається підсумковий форум проєкту «Львівські шкільні соціальні підприємства», де 23 львівські шкільних соціальних підприємства презентують, що вони зробили, які їхні показники і що вони планують у майбутньому робити. А також учасники шкільних підприємств і вчителі-куратори презентують свій досвід, поділяться з представниками інших громад України для того, щоб це шкільне підприємство масштабувалося по всій Україні. Також ми презентуємо каталог, в якому можна знайти кожне шкільне соціальне підприємство міста Львова, перейти на його соціальні мережі або познайомитися, придбати чи попросити менторську зустріч для того, щоб діти і вчителі поділилися своїм досвідом.
Жодного засідання без скандалу прихильники сумнозвісного псевдоактивіста Остапа Стахіва знову здійняли гвалт у суді. Ще перед початком слухання один з фанів накинувся на прокурора та облаяв його, а потім ще й зайняв місце судді. Поки тривало це шоу, сам Стахів спокійно розвішував у залі плакати на свою підтримку. Через таку ганебну поведінку засідання розпочали пізніше, коли дебошира силоміць вивели з приміщення.
А то чудіще, блядь, сидить, каже, відмахайся від мене, не провоцируй. У мене є документи, я не сюди, що мене викрали, сука. Друзі мої прийшли, ти уродище, блядь. Чуємо чи ще, блядь? Визвай охорону, блядь! Я, сука, хочу тому дебілу, сука, про злочин сказати. Що то дебілище, блядь, каже, я провоцирую за злочин.
Нагадаємо, що Остапа Стахіва обвинувачують у шахрайстві та державній зраді. Відстрочка від мобілізації за невеликі гроші. Медикиня з Яворова придумала схему та продавала чоловікам групи інвалідності. Спритниця запевняла клієнтів, що саме вона має вплив на команду місцевих лікарів-експертів, і без неї позитивне рішення ніхто приймати не буде. За свою послугу жінка просила $1500, і саме під час розрахунку правоохоронці і схопили негідницю. Їй вже повідомили про підозру та обрали міру запобіжного заходу. А це тримання під вартою з правом внесення застави. І якщо її провину доведуть у суді, лікарка може сісти за грати на 8 років.
Розбита швидка та легковик відкинутий на протилежну смугу. На трасі Київ-Чоп сталася масштабна аварія. Як саме відбулося зіткнення, зараз з'ясовують слідчі, але достеменно відомо, що від удару Рено влетіло ще у два припаркованих автомобілі. Як наслідок, 32-річного водія довелося госпіталізувати до лікарні вже іншою каретою невідкладної допомоги. Правоохоронці опитують свідків, аби знайти винуватця цієї автотрощі. І коли його встановлять, то він може позбутися волі на 3 роки.